Так, у нас сьогодні друге відвантаження. Сезон вже почався. Це у нас ORION п'ятсот четвертий реверсний. Тракторець на п'ятдесят кінських сил. Великий, потужний, реверсивна коробка передач. Примусова гідравліка, окремий розподільник. Акційна ціна вісім тисяч двісті доларів. Кого цікавить, телефонуйте, що є в наявності. Тракторець їде в Черкаську область, Уманський район. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна по всій Україні. Гарантія два роки при своєчасному проходженню Т О. Тож чекаємо вас у нас на майданчику. Міні-Агро Кропивницький. Всім гарного дня, до побачення.